У Полтаві вздовж вулиці Семена Антонця косять траву, виконують роботи зі скошування рослинності коштом міського бюджету. Проводити їх на загальноміських територіях – це сфера відповідальності комунального автотранспортного підприємства 1628.
Ми не здійснюємо покіс трави там, де ті території, які відносяться до ОСББ, не косимо ті, які відносяться до приватних територій, і не косимо там, де є управляючі компанії будинками. Згідно правил благоустрою міста Полтави, управлінські компанії, ОСББ, а також ті особи, які взяли прибудинкові території в оренду, ну, потім бізнес приватний, вони мають певну зону свою викошувати там до тротуара.
А хто ж має косити траву у дворах, що на балансі комунального підприємства ЖЕО номер 2? Лише з 18 червня цього року рішенням сесії ці обов'язки поклали на КТП. Проте, як пояснюють комунальники, коштів для проведення робіт не додалося. А щоб проводити покіс ще й на прибудинкових територіях, фінансування треба щонайменше подвоїти. Також, як наголошують в управлінні ЖКГ, у тарифі ЖЕО номер 2 немає такої послуги, яка б передбачала покіс трави у дворах.
Тариф на послуги КП ЖЕО-2 не передбачає скошування трави у дворах та міждворових проїздах. Оскільки мешканці не сплачують комунальному підприємству за це кошти, то відповідно воно не має фінансового ресурсу на виконування покосу трави. Саме тому комунальне підприємство не зобов'язано виконувати ці роботи.
Покосом трави у парках, скверах, бульварах опікується комунальне підприємство «Декоративні культури».
Пріоритетність покосів ми косимо, по-перше, центральну частину спочатку, і там, де в нас квартира, де посаджені, висаджені квіти, то там ми частіше косимо для того, щоб естетично виглядали клумби наші. Ми вже викосили всі ділянки свої і вже й не один раз. А в цьому році, в зв'язку з тим, що йдуть дощі, то зараз дійсно інтенсивніше росте трава, і тому вже ми викосили деякі території два рази, а деякі вже й три.
Покіс трави включає кілька складників – власне косіння, логістика та прибирання скошеної трави. Прибирають траву там, де вона дійсно заважає, наприклад, може засмітити ливнівки. Скошування трави в місті проводиться згідно з санітарними вимогами, оптимально при висоті близько 10 сантиметрів. Так, кількість зрізаної маси мінімальна, а ділянка виглядає охайно. Цього сезону через обмежене фінансування кількість покосів зменшили з 6 до 5. Роботи виконують при вищій траві від 15 сантиметрів, що збільшує обсяг рослинності і може робити її помітнішою після проходження техніки. Це дозволяє утримувати місто в належному стані навіть в умовах обмеженого бюджету.